Вітаю всіх! Хочу подивитись Запорізьку область. У мене були видіння, ну, не знаю, не в мене однієї, тому давайте подивимось. Запорізька область. Ситуація до кінця травня. Запорізька область. Ситуація до кінця травня. До чого ці видіння були взагалі? Ну, не знаю, чесно кажучи. Там немає такого позитиву, там якесь накопичення сил, там розчарування більше. Скажімо так. Але є бажання повернути додому кінцевий результат, який важко, там дуже важко, зрозумійте, це неможливо повернути раз і все. Але там буде якесь обнулення ситуації, поганої якоїсь, скажу так. І є наступ. Наступ чий? Чий це наступ? Зараз подивимось. Кажемо чесно, чий це наступ? На Запорізькій області буде наступ. Чий буде наступ? На Запорізькій області до кінця травня ворога наступ. Наш наступ, наш. І ті, і ті щось роблять там, і ті, і ті, зрозумійте. Якась, дивіться, нова ситуація. Обнулення ситуації тієї, що є, якась нова виходить. Ну, цікаво, ви знаєте, досить цікаво. Розвідка ворога дуже сильна, ворог там на окупацію аж пре. Руйнування, окупація. Наші що? Намагатимуться, але у наших важко, потрібно багато ресурсу. Ну, ворог поряд, наші не дуже зможуть щось зробити, зрозумійте. Намагатимуться, але ситуація там буде важка. Дуже важка і не знаю, чим це може бути кращим, але будуть зміни. Кажу чесно, ворог буде перти. Я бачу конкретний наступ ворога. Там, на жаль. Розумієте, ці видіння можуть бути про те, що там ворог активізується. Саме Запорізька область. Можуть таким чином бути. Тут же ж неможливо сказати однозначно, тому що війна – це дуже динамічна річ.